Поїхали з нами до Стамбула і Каппадокії. Ціна та дати в кінці відео. День перший. Прибуваємо до Стамбулу та відправляємось знайомитись з містом. Нас чекає історичний центр Султанахмет з його відомим собором Айя Софія, блакитною мечеттю, площею Іподром та хамам Хюррем Султан. День 2. Дістанемось палацу Топкапи, стіни якого бачили пристрасну історію кохання султана Сулеймана та нашої українки Роксолани. Також в цей день завітаємо до мечеті Сулейманіє та усипальниці Роксолани, будівництво яких велося близько 7 років. День 3. Їдемо до невеличкого містечка під назвою Гьореме, знайомимося з його архітектурою та матимемо вільний час для відпочинку тут. День 4. Зустрічаємо світанок на панорамному майданчику з видом на сотні різнокольорових повітряних куль або ж на самі кулі. Це буде дуже казково. Також в цей день на нас очікує фортеця Ухчисар, підземне місто Каймакли, казкова долина фей та долина кохання. Тому готуйте камери, адже фото тут виходять просто неймовірні. День 5. Відкриємо для себе Анкару, сучасну столицю Туреччини. Це місто зачаровує своєю історією, архітектурою та культурною спадщиною. Після екскурсії тут повертаємось до Стамбулу. День 6. Відвідаємо розкішний палац Долмабахче, резиденцію останніх османських султанів, та звершимо прогулянку на кораблику Босфором. Це буде неймовірне завершення подорожі з не менш неймовірними краєвидами. Маємо 9 дат виїздів. Ціна 365 євро. Хочете з нами? Посилання на сайт в шапці профілю. Назва туру «Стамбул та Каппадокія».